Христос посеред нас. На календарі четвер, восьме листопада. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про те, як Христос і його учні перебували на морі і здійнялася сильна буря. Учні звернулися до Спасителя. Господи, спаси нас, гинемо. А Він сказав їм, чого ви такі боязливі та маловірні? Отже, брати і сестри, коли у нашому житті проходять випробування, то ми маємо сподіватися на Божу волю, щиро вірити, старатися, більше молитися, терпіти та упокорювати свою душу.
Сьогодні у Святій Православній Церкві відбувається величне прославлення великомученика Димитрія Солунського, а також згадується великий і страшний землетрус, що стався у Царгороді в сімсот сороковому році. Великомученик Димитрій народився у Греції, у місті Солуні, сьогодні це Салоніки. Батьки ж його хрестили і виховали у вірі Христовій. Коли Димитрій досяг повноліття, його по смерті батька імператор-богоборець Максиміан призначив воєводою Фесалонійської області. Головним обов'язком воїна був захист краю від зовнішніх ворогів. Та імператор зажадав, щоб він винищував і християн. Проте Димитрій став навертати язичників до віри Христової. Про що й дізнався імператор, який і розпочав жорстокі гладіаторські битви, знищуючи християн. За його ж наказом вартові списами пронизали тіло великомученика Димитрія і викинули на поживу звірам. Але вони його не чіпали, і солуняни таємно його поховали. У четвертому столітті за правління імператора Костянтина Великого над могилою мученика була побудована перша базиліка святого Димитрія, а через сто років були знайдені і нетлінні мощі, біля яких впродовж віків відбувалися чудеса і зцілення. Відомо, що з сьомого століття із раки святого Димитрія почало витікати запашне і чудотворне миро. А тому поклонитися мироточивим мощам великомученика Димитрія і нині приходять тисячі паломників з усього світу.
І з радістю у серці нині вітаємо із Днем Ангела всіх чоловіків, які носять ім'я Дмитро. І нехай святий великомученик Дмитрій Солунський буде стояти на захисті вашого життя. Возлюблені у Христі, преподобний Йосип Оптинський радить нам задуматись. Царство Небесне не дається тим, які лежать на боці, а тільки тим, хто трудиться і терпить скорботи.